Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Спонукання до молитви. Перше Солунян п'ять, шістнадцять, вісімнадцять. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Одного разу моя колега розповіла, як її молитовне життя покращилось завдяки нашому менеджеру. Я була вражена, думаючи, що, можливо, наш непростий керівник поділився з нею якимись духовними істинами і вплинув на те, як вона молиться. Втім, я помилилась. Моя подруга продовжила пояснювати. Кожного разу, як я бачу, що він наближається, я починаю молитись. Її молитовне життя покращилось, бо вона більше молилася перед кожною розмовою з ним. Вона знала, що потребує Божої допомоги в складних робочих стосунках з керівником, і тому почала більше звертатися до Господа. Я і собі перейняла звичай моєї колеги молитись у важкі часи та під час спілкування. Це також біблійна практика, про яку сказано в першому посланні до Солунян, де апостол Павло нагадує християнам: «Без перестанку моліться, подяку складайте за все». У будь-яких обставинах молитва завжди є найкращою практикою. Вона підтримує наш зв'язок із Богом і закликає Його Дух направляти нас. Це допомагає нам жити в мирі один з одним навіть у разі конфліктної ситуації. Завдяки Божій допомозі ми можемо радіти в ньому, молитись про все і часто дякувати. Все це допоможе нам жити в ще більшій гармонії з братами та сестрами в Ісусі. Про які стосунки вам треба частіше молитись? Як молитва допомагає слідувати за Божим проводом і не керуватись людськими нахилами? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, допоможи мені постійно молитись у прагненні до гармонійного життя з іншими людьми. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».